Я бачу, що тут такі прошивки, він же ж, напевно, не підходить для щоденного сну, чи я не права?
Права повністю. Якщо ти будеш спати на такому диванчику без топера, без додаткового матрасика зверху, то тобі ось ці прошивочки будуть заважати. В принципі, це не є ортопедичне спальне місце. Але для відпочинку посидіти і, знаєте, перекімарити, коли у вас тут, там, не знаю, прилягли відпочити, то оцього всього буде достатньо, тому що насправді тут іде безпружинне і досить м'якеньке наповнення в диванчику Лестер. Я назву не сказав, диванчик називається Лестер. Супер комфортна по посадці модель, виглядає сучасно, має ось такі товстенькі підлокітники. Є ще моделька Лестер Light, яка підлокітників не має, якщо у вас місце цього не дозволяє. І є, до речі, кутовий Лестер, теж дуже гарно виглядає. Він розкладається, розкладається в спальне місце сто п'ятдесят на двісті, на двісті, так. Тут у нас іде крокуючий механізм розкладання, є ніша така об'ємна для білизни і опускається у вас отут спиночка. Є, тобто, як гостьове спальне місце, диванчик Лестер топ. Якщо шукаєте модельку для відпочинку, для там повного релаксу, Лестер дуже раджу, вартість тридцять тисяч триста гривень, можна взяти в оплату частинами. В шапці профілю телефончик для зв'язку, переходьте на сайт SOLOHA точка ю а, можете там його замовити.